Вагу переносимо на ліву ногу. Носок внутрішнє, зовнішнє. Внутрішнє, зовнішнє. Наш таз тут рухається. Вкатуємо м'ячик. Відчуваєте, що розкривається таз. І нога, котра зараз в повітрі, вона активна, вона сухожильно натягнута. Коли носок йде в сторону, начебто зараз щось штовхаємо, а коли ми тягнемо внутрішньо, ми начебто щось зараз тягнемо. Зрозуміло. Є просто, коли ми розслаблено робимо, а є, коли ми сухожильно вже робимо. Раз, два. Раз, два. Тобто включаємо ногу так раз, як рука, да? Тобто рухалась. Ось таким чином і ногою зараз, добре? І витягуємо ногу зараз в сторону настільки, скільки комфортно. Міняємо ногу в протилежну сторону. Нога в сторону, і ми підтягуємо, включена нога. Раз, проворот, коліна вниз, коліна вниз. Тут начебто штовхаємо щось. Тут підтягнули, виштовхнули, підтягнули. Супер. А тепер йдемо трошки далі. Ногу стараємось витягнути далі, якось витягували руку. Да? Робимо раз, нога, нога вилетіла максимально рівно, носок підтягнули до себе. Нога, тю, носочком начебто вперла в стіну, підтягнули. Раз, два. І треба рівновагу тримати. Є протилежна нога. І забрати її, забрати, як і руку.